Вітаю, любі шостикласники! Ми продовжуємо з вами працювати з темою з великим таким розділом множення раціональних чисел. Я хочу нагадати, що на попередніх уроках ми розглянули з вами, як виконуються правила множення, розподільна властивість множення завершили останні уроки, роздивилися, як розкриваються дужки, виноситься спільний множник за дужки. І сьогодні пропоную поговорити про таке поняття, як подібні доданки, і як зводяться подібні доданки, і взагалі, що це таке. Отже, для початку ми подивимося уривок з анімаційного фільму, який представлений на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Ми переглянемо тільки частинку цього мультфільму. Якщо у вас є бажання, ви можете перейти і подивитися повністю. І отже, дивимось.
У виразі три бе відняти дев'ять бе додати два бе, доданки три помножити на b, мінус дев'ять помножити на b і два помножити на b називають подібними. Подібні доданки мають однакову буквену частину і можуть відрізнятися один від одного лише коефіцієнтами. Записавши вираз три бе відняти дев'ять бе додати два бе у вигляді мінус чотири бе, ми додали, або ще кажуть звели, подібні доданки.
До речі, я помітила, що при цьому коефіцієнт мінус чотири у виразі мінус чотири бе дорівнює сумі коефіцієнтів доданків три помножити на b, мінус дев'ять помножити на b і два помножити на b. А саме три додати мінус дев'ять додати два дорівнює мінус чотири.
Молодець! Щоб звести подібні доданки, потрібно додати їх коефіцієнти і результат помножити на спільну буквену частину. Сканер Драндуліта не виявив жодних ознак життя.
Може розповісти про це капітану світу?
Я вже надіслав повідомлення. Однак ми не можемо чекати його і марнувати час. У печери, хутчіш.
Я так і знала. Ми забули теплий одяг.
Більше рухатимешся.
Ха-ха, смішно.
Бачиш, далеко йти не довелося. Ось і портал. Здається, з ним щось не так. Зараз перевірю.
Якби ми у нього зайшли, було б дуже погано. Він відкритий, але не до кінця. Хтось хотів, щоб ми потрапили в пастку.
Молодець! Молодець!
Ось завдання. Такого ми ще не розв'язували. У виразі може бути кілька груп подібних доданків. При спрощенні таких виразів потрібно спочатку виділити групи подібних доданків, а потім в кожній групі звести подібні. Розгляньмо наше завдання. чотири а відняти п'ять б, додати три, відняти два а, відняти три б. Спочатку запишемо подібні доданки з однаковою буквеною частиною а, чотири а і мінус два а. До них додамо подібні доданки з однаковою буквеною частиною b, мінус п'ять б і мінус три б. Запишемо вільний член число три.
Одержимо два а відняти вісім б додати три.
Простіший запис виконують за допомогою підкреслення подібних доданків однією, двома або трьома рисочками.
Так, ну ось таким чином <clears throat> виконується зведення подібних доданків. Зрозуміло, що для того, щоб розібратися більш детальніше з цим, треба робити багато прикладів. Ми безпосередньо до цього зараз і переходимо. Отже, ви бачите скріншот з підручника Олександра Істера «Математика шість», це параграф сорок шість, який так і називається «Подібні доданки та їх зведення». Зрозуміло, що даються спочатку теоретична викладка і от дивіться, давайте ми прочитаємо, які ж доданки називаються подібними. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними. Додавання подібних доданків називають зведенням подібних доданків. Отже, в нашому арсеналі математичних дій додається ще одна, яка буде називатися зведення подібних доданків, і саме сьогодні з нею ми познайомимося. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти. Я нагадую, що це ті числа, які стоять біля буквеного виразу, і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. От якщо ми зараз з вами спробували, до прикладу, навести приклади, да, так, повторююсь трошки подібних доданків. Якщо я, наприклад, беру п'ять а, то до нього подібне буде мінус вісім а. Далі може бути просто доданок А, може бути мінус А, про це ми поговоримо трошки пізніше, де ж число ви можете сказати, але ще раз трошки пізніше поговоримо. Наприклад, одна друга А. Оці всі доданки називаються подібними, тому що якщо ми ще раз повернемося до визначення, то кажуть однакову буквену частину. Дійсно, у нас у всіх із них є буквена частина А, а от щодо коефіцієнтів, то ми визначаємо, що біля першого доданка коефіцієнт п'ять, другий доданок містить мінус вісім, останнє одна друга, і нагадаю наші попередні уроки, якщо у нас коефіцієнт відсутній, це означає, що він дорівнює не нулю, а ми приписуємо ось таку умовну одиницю. Тобто в доданку А у нас коефіцієнт дорівнює одиниці, в доданку мінус А коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Ну і зрозуміло, що буквений вираз може бути будь-яким. Тобто, якщо ми, наприклад, захочемо або задається за умовою, що це літера, там, припустимо, D, і там хай буде вісім де, далі для того, щоб вони були подібними, наприклад, мінус нуль цілих три десятих D, знову таки може бути коефіцієнт одиничка дорівнює, тоді доданок дорівнює D, мінус одна дванадцята D і так далі. Тобто обов'язкова умова для того, щоб доданки були подібними, необхідно, щоб мали один однаковий буквений вираз. Це будь-яка змінна, якою можна, яку можна позначити літерою алфавіту латинського або англійського, кому як зручніше. Так, ну і от, наприклад, тисяча двісті сорок восьме завдання першої групи з нашого підручника назви подібні доданки у виразі. Якщо ви подивилися відео, але там коротенько про це говорили, то зазначили, що подібні доданки зручно підкреслювати ось так, наприклад, якщо це одна група доданків, то, припустимо, однією рисочкою. Ми показуємо, що три а і два а будуть подібними. Чому? Тому що вони мають однаковий буквений вираз, і це саме змінна А. Далі, мінус чотири, якщо ви слухали, називають вільний член або просто число. Далі, сім бе, дивимося другий приклад, сім бе, і точно такий самий буквений вираз має доданок мінус дев'ять бе. Отже, про те, що вони подібні, ми можемо показати ось таким підкресленням однією рисочкою цієї групи доданків. Ну і на останньому прикладі ми бачимо, що до групи подібних доданків відносяться саме доданки плюс y і мінус y. Чому? Тому що в них однаковий буквений вираз, відрізняються або можуть бути взагалі не відрізнятися коефіцієнтом. Це може, наприклад, два ігрек і два ігрек. Це знову-таки будуть подібні доданки, однакові, однакові подібні доданки. Ось таким чином. Так, ну ми побачили, виконали завдання щодо подібності. Ну, тепер безпосередньо переходимо до зведення подібних доданків. Тут записано, що номер тисяча двісті п'ятдесят треба зробити усно, але я завжди пропоную починати з нарощування складності завдань, тому все ж таки почнемо його, запишемо, для того, щоб зрозуміти, як працює механізм зведення подібних доданків. Отже, ми записуємо перше завдання сім ікс мінус три ікс і пригадуємо наше правило, що для того, щоб звести подібні доданки, буквений вираз треба залишити той самий, тобто це буде х, і з коефіцієнтами попрацювати. Треба записати сім мінус три.
Надалі ми будемо це виконувати усно, тобто не будемо розписувати, що сім мінус три це дорівнює чотири, а відразу, виконуючи в голові усне обчислення, знаходимо, що це буде чотири ікс. Далі ми бачимо, ну і звичайно можна підкреслити, але ці приклади прості, то вже тут зрозуміло, що тут тільки і є подібні доданки. дев'ять плюс сім нам потрібно додати дев'ять плюс сім, і буквений вираз залишити. Тобто фактично ми з вами використовуємо зараз розподільну властивість множення, а саме виносимо спільний множник за дужки. Це те, що ми з вами робили до канікул. Ось, бачите, що ця властивість виконується якраз для зведення подібних доданків. дев'ять плюс сім – це буде шістнадцять б. Ось таким чином. Так, в завданні три може виникнути запитання, а чому ж це дорівнює? Так от, якраз якщо я розпишу це завдання, я думаю, що особливих запитань не буде. Буквений вираз y ми записуємо за дужками. Далі мені потрібно відняти дев'ять мінус дев'ять. Якщо ми це віднімемо, це виходить нуль мінус нуль помножити на y, і, відповідно, виконуючи множення на нуль, ми маємо нуль. Я думаю, що це інтуїтивно і зрозуміло в більшості з вас, що якщо ми віднімаємо від доданка точно такий самий доданок, це буде нуль. Це, наприклад, якщо б ми навіть перейшли до звичайних чисел, п'ять мінус п'ять, очевидно, що це буде дорівнювати нуль. Так само ця історія працює і з подібними доданками. Так, мінус п'ять ем плюс чотири ем. Ми бачимо, що у нас коефіцієнти стоять ось такі, мінус п'ять плюс чотири, тому ми саме з такими коефіцієнтами і записуємо приклад у дужках, і множ, спільний множник m, спільний доданок, <clears throat> ми виносимо за дужки. Мінус п'ять плюс чотири, я нагадую, що коли ми працюємо з різнознаковими числами, ми віднімаємо їхні модулі і ставимо знак того числа, модуль якого більше. Це буде мінус один m. Ось, ну і це можна записати простіше. Ми домовлялися, що коефіцієнт одиничку можна не записувати, але зверніть увагу, що знак мінус залишається. Отже, таким чином, в останньому прикладі маємо мінус m або мінус один ем. Ось так маємо справу <clears throat> зі зведенням подібних доданків. Ну, ось тут ще раз кажу, що так як приклади складаються саме з подібних доданків і немає вільного члена, то, в принципі, в такому завданні можна їх не підкреслювати, тому що це очевидно, що вони, оці два числа, і є подібними доданками. І тепер подивимося, перейдемо до більш складних прикладів, а як же працювати, якщо декілька груп подібних доданків, але це швидше за все вже буде завтра на уроці, на наступному. Ну, давайте ось так подивимося. тисяча двісті п'ятдесят перший. Так.
Зведи подібні доданки. Номер тисяча двісті п'ятдесят один. Я перекручу для того, щоб у нас всі завдання помістилися на екрані. п'ять ікс плюс чотири ікс. Маю надію, що ви вже зрозуміли, скільки це буде. На дев'ять ікс в квадраті деякі будуть писати, бо два ікса, а просто один ікс. Чому саме так, ми тільки що прокоментували, використовуючи в попередньому прикладі, я показала, що використовується саме розподільна властивість множення. Далі, в прикладі два. Що робити, якщо у нас є три ігрек і другий доданок без числа? Знову традиційно я розпишу, ми виносимо за дужки y, спільний, ну, спільний множник у цих двох доданків, це y, а от що записати у дужках? Да? три мінус що? Мінус нуль чи мінус один? Я ще раз нагадую, що якщо у нас коефіцієнт не стоїть, це означає, що це одиничка, яку ми можемо приписати, можемо тримати в голові, кому як зручніше. І у підсумку у нас буде два ігрек. Тобто, якщо ми від трьох ігреків віднімаємо один y, то це буде два ігрека. Так само у прикладі три я вже розписувати не буду, ми уявно дописуємо одиничку і у підсумку будемо мати не сім ем в квадраті, як деякі, ну, вже в старших класах примудряються записати, які не запам'ятовують це <clears throat> правило з шостого класу, а саме вісім ем, тому що до сім ем ми додаємо ще одну таку саму m. Ось таким чином. Так, в прикладі чотири ми бачимо, що доданків може бути не два, а три. Для того, щоб переконатися, що вони подібні, ми звіряємо буквену частину. Бачимо, що у всіх трьох доданках це B, і отже ми можемо попрацювати з усіма трьома. Єдине, що на початку потрібно приписати біля другого доданка B коефіцієнт один, бо нам потрібно буде з ним працювати. Ну і тепер для того, щоб не помилитися, давайте я, наприклад, випишу в дужки, це буде чотири плюс один мінус два, і спільний множник у них буде b. Ось, тепер уважно рахуємо, чотири плюс один – п'ять, п'ять мінус два – це буде три бе. Ось таким чином. Далі. В прикладі п'ять ми бачимо, що подібні доданки у нас від'ємні. Я нагадую, що коли ми працюємо з від'ємними числами, ми їх додаємо, і результат буде від'ємним. Мінус два і мінус три – це мінус п'ять, і множник А, мінус п'ять а. А от якраз приклад шість, ви бачите, що доданки абсолютно однакові. Що ж робити, якщо вони однакові? Точно за таким самим алгоритмом ми додаємо два плюс два – це буде чотири, і спільний множник p. Отже, чотири пе. В прикладі сім уважно приписуємо коефіцієнт одиничку. Далі нам потрібно попрацювати з різнознаковими числами. Для цього ми знаходимо різницю модулів два мінус один – це один. І так як у нас мінус два по модулю більше, то відповідно результат буде від'ємним. Отже, мінус один пе, або просто можна записати мінус p.
І у прикладі вісім знову я виписую окремо коефіцієнти сім мінус два мінус п'ять. Зверніть увагу, що знаки залишаються точно такі самі, як стояли в умові прикладу. Ось спільний множник m ми винесли за дужки і рахуємо сім мінус два – це буде п'ять, п'ять мінус п'ять – це нуль помножити на m. І знову таки <clears throat> повертаємося до тієї історії, що якщо ми віднімаємо від одного доданку точно такий самий, то відповідно у відповіді будемо мати нуль. Так, ось так ми проглянули з вами приклади поки що прості, як зводяться подібні доданки. Хто не встигає, може зупинити відео, дорозібратися, дописати. Якщо вам все зрозуміло, то ми з вами рухаємося далі і роздивимося ще завдання номер тисяча двісті п'ятдесят три. Знову таки пишуть усно, але я думаю, що поки ми з вами тільки починаємо розбиратися з подібними доданками, то ми відповідно попрацюємо письмово для того, щоб краще закріпити. Спрости вираз та знайди його значення. Номер тисяча двісті п'ятдесят три відноситься до другої групи, отже, завдання нескладне. На перших етапах вам будуть підказувати, що треба спочатку спростити вираз, а потім знайти його значення. Ось надалі цих підказок щодо спрости виразу вже не буде, вам будуть просто писати «знайди його значення виразу». От, і найтиповіша така помилка, яку виконують, <clears throat> там, наприклад, учні на зовнішньому незалежному оцінюванні або під час складання іспиту в дев'ятому класі, що починають відразу підставляти замість ікса одну цілу три десятих, далі мінус вісім помножити на одну цілу три десятих. Ось. І таким чином наш приклад перетворюється на приклад, який складається із трьох дій. Перша дія, друга дія і потім, відповідно, віднімання третя дія. От. Ну, але якщо ми на початку проаналізували, то ми побачили, що у нас задаються подібні доданки, і це означає, що ми можемо спочатку їх звести і тільки потім підставити значення ікса, і тоді наш приклад з трьох дій перетворюється на приклад з однієї дії. Якщо б ми підставляли, то це точно, можливо, комусь би прийшлося щось множити у стовпчик, хтось може усно це робити. Так от дивіться, якщо ми спробуємо звести подібні доданки, мінус два, а це подібні доданки, бо у нас є однакова буквена частина х, отже, мінус два і мінус вісім – це буде мінус десять помножити на х. І ми бачимо, що отримали кругле число, яке завершується нулем, і думаю, що помножити десять на одну цілу три десятих набагато простіше, ніж ми би робили те, що було записано на початку, ну, той традиційний спосіб, який використовує більшість, якщо не бачить, що задаються подібні доданки. Виходить у нас мінус тринадцять. Чому саме так? Я нагадую, що в числі одна ціла три десятих ми перетягуємо кому на один на одну позицію в правий бік. Чому? Тому що при множенні на десять у нас число збільшується. І не забуваємо, що якщо виконується множення від'ємного числа на додатнє, результат буде від'ємний. Абсолютно так само виконується завдання два. Ну, от дивіться, якщо б ми зараз підставляли мінус два відразу у вираз, то деякі б могли мені апелювати і сказати, ну тут нічого складного немає, бо якщо там попередньому треба було множити на одну цілу три десятих, і там могли б проблеми бути із комами, куди ж поставити ту кому, бо не всі полюбляють множити на десятковий дріб, то ось тут дійсно помножити чотири на два і п'ять помножити на два не складає ніяких труднощів, але наразі тут можуть виникнути проблеми із знаками. Бачите, наставлені знаки, куди, що, де додатнє, де від'ємне. Якщо ви добре володієте правилами застосування, ну а саме множення різнознакових чисел, зрозуміло, що ви можете робити і так. Ось, ну, але наразі в цьому прикладі наша мета яка? Показати, що якщо ми спочатку зведемо подібні доданки, то, можливо, це буде простіше, ніж те, що ми робили з вами, підставляючи відразу в заданий вираз. чотири мінус п'ять – це буде мінус один ем. Ось, ну і тепер, якщо ми запишемо коротше мінус m, от дивіться, да, деякі можуть да, задати запитання, що таке мінус m і як же сюди підставити відповідно наше значення мінус два. От дивіться, да, ми говорили з вами, що знак мінус не завжди означає, що це число від'ємне. Знак мінус в даному випадку означає, що мені треба взяти число протилежне заданому. Знак мінус говорить про те, що треба взяти протилежне. Протилежне до мінус двох – це буде число два. І отже, відповідь маємо зразу число два. Ось таким чином можна, використовуючи зведення подібних доданків, спрощувати собі обчислення певних виразів, коли треба підставляти. Зрозуміло, що тут, ну, скажімо так, значення змінних невеличкі, тому їх можна підставити, в принципі, і в такому вигляді, як воно стоїть, але ще раз, якщо будуть, ну, збільшуватися ці значення, то зрозуміло, що обчислення, можливо, вже і не будуть такими простими. Ну і от, наприклад, в тисяча двісті п'ятдесят четвертому знову зробити те саме, і знову вам підказують, що потрібно спочатку спростити, а потім обчислити. Ось, ну давайте вже завершуючи сьогодні завдання, відпрацюємо цей номер, перевіримо. Дивіться, да, якщо б ми відразу підставляли, то ось вийшло ось так: чотири помножити на мінус дві цілих сім десятих, потім два помножити на мінус дві цілих сім десятих. Хто із вас швидко множить, зрозуміло, і працює із знаками, розбирається дуже просто, з різнознаковим множенням чисел, то, відповідно, ви можете робити і так. Але я думаю, що набагато простіше буде спочатку звести подібні доданки, чотири мінус два – це буде два ікс, і от уже потім помножити два на мінус дві цілих сім десятих.
Результат буде від'ємний, бо множимо різнознакові числа, їх всього два, і помноживши дві цілих сім десятих на два, отримаємо п'ять цілих чотири десятих. Ось так. В прикладі два знову зводимо подібні доданки, мінус шість ем плюс дев'ять ем. Я нагадую, що можна цей вираз переписати ось так. І тоді вже буде точно зрозуміло, скільки це дорівнює при зведенні подібних доданків. Це буде три ем. Завжди переконуємося, що вони саме подібні, бо в них є, да, однакова буквена частинка, перевіряємо, завжди тримаємо на контролі це. І от тільки потім уже я можу підставити, що це дорівнює три помножити на мінус чотири, дорівнює мінус дванадцять. Ось так. Спростивши спочатку попередній вираз, а саме звевши, звівши подібні доданки, ми з вами вже, бачите, набагато, ну, в даному випадку не суттєво набагато, ну, але наразі хоч на трошечки, відповідно, спрощуємо собі обчислення. І наостанок дивимося ще два завдання з цього номера. От тут, бачите, вже з'являються такі звичайні дроби, які не всі полюбляють з ними працювати, бо відразу думають, що треба там зводити буде до спільного знаменника або щось скорочувати. Ну, давайте перевіримо. Да? От якщо б ви тут підставляли, то це було б ось так. Мінус вісім помножити на мінус одну чотирнадцяту. Треба уважно працювати із знаками. Далі мінус шість помножити на мінус одну чотирнадцяту. І ось тут уже виглядає вже так, більш, скажімо так, складніше, ніж було це в попередніх прикладах, тому все ж таки краще, ніж множити двічі на звичайний дріб, натураль-, не натуральне, а ціле число, то я думаю, що краще один раз помножити ціле число, вибачте, на звичайний дріб. Ось, ну і тепер дивимося, зводимо подібні доданки. Переконуємося, що буквений вираз у нас однаковий, да, це дійсно будуть подібні доданки. Ось два від'ємних числа, мінус вісім і мінус шість при додаванні у нас виходить мінус чотирнадцять, y. І ось тепер ми вже, хто завжди думає наперед, ви бачите, що у нас дуже чудово вийшов коефіцієнт чотирнадцять. Ось. Далі ми бачимо, що мінус на мінус при множенні нам дає плюс, тому я вже його тягнути не буду. І у підсумку чотирнадцять перших помножити на одну чотирнадцяту маємо. Нагадую, що коли ми з вами виконуємо множення двох дробів, можна скорочувати однакові числа, які стоять в чисельниках і знаменниках, і у підсумку виходить число один. От в цьому завданні, я так думаю, що було набагато простіше спочатку звести подібні доданки, а потім уже підставляти мінус одну чотирнадцяту. Наразі у нас точно скоротилося і вийшов значення виразу, це число один. І в прикладі чотири ми бачимо, що у нас іде дев'ять пе мінус вісім пе. Ось віднімаємо дев'ять мінус вісім, а це подібні доданки, бо мають однакову буквену частину p, і виходить один пе. Тобто все, що мені потрібно зробити, помножити на оцей дріб дванадцять триста сімнадцятих, такий дріб, який виглядає складним, ну, але наразі, якщо ми помножимо на одиницю, ми розуміємо, що дріб не зміниться, він залишиться той самий, дванадцять триста сімнадцятих. Якщо б ви підставляли відразу от сюди, то це було б дев'ять помножити на дванадцять триста сімнадцятих, і треба було б думати, чи можна нам скоротити дев'ять і триста сімнадцять, да? Ось, ну, але наразі помножити дев'ять на дванадцять, далі те саме треба було б зробити з вісімкою. Ось, ну, можливо, комусь і не складно було б це, але точно б трохи більше з-, зайняло часу, ніж, е, ніж ми це зробили, якщо спочатку звели подібні доданки. Ось таким чином ми сьогодні так коротенько роздивилися поняття подібних доданків, а, подивилися механізм, як виконується зведення подібних доданків. Сьогодні ми проговорили тільки про одну, коли в прикладі є одна група подібних доданків. На наступних двох уроках ми роздивимося вже більш такі складні і цікаві приклади. На сьогодні будемо завершувати. До наступних уроків.